А це недорогий стіл Мемфіс, вартість всього сім дев'ятсот, він іде бюджетний. Теж на металевій ніжці, колір металу можете обирати. І стільниця тут іде М Д Ф під плівкою П В Х. Дуже легко розкладається. Ширина у нас іде сто двадцять і розкладається в сто шістдесят сантиметрів. Секундочку. Класна розкладочка, максимально проста. Ні з чим не треба карячитись, нічого діставати, просто дістали м, цю частинку, і вона сама по собі розклалася. І тут, до речі, можна її зафіксувати. Є такі спеціальні крючочки, зафіксували, і нічого не роз'їжджається. Реально сім дев'ятсот коштує стілець, якщо будете брати з стільцями, е, стіл, точніше, сім дев'ятсот. Якщо брати, наприклад, з такими стільцями, вартість дві тисячі чотириста, у вас комплект вийде вісімнадцять тисяч, це стіл і чотири стільці. За потреби можна ще два добрати для гостей, ну там вийде не вісімнадцять, там двадцять дві тисячі такий комплект. Якщо цікаво, стіл Мемфіс, е, на сайті SOLOHA є і більше деталей, а в описі до відео телефончик для зв'язку.